Вітаю всіх! Сьогодні ми проговоримо про обладнання компанії Ruijie, а саме про налаштування такої функції на цьому обладнанні, як проброс портів. Його також називають port forwarding, port mapping. Ruijie саме його переклало як відображення портів, ну, тобто в нас, нас безліч. Нас цікавить функціонал, який забезпечує дане налаштування. Е, і так, як ми бачимо, це можливість дати е, доступ ззовні до нашого пристрою всередині мережі локальної, якщо у вас є статична ай пі-адреса, яку вам надає провайдер. Е, почнемо. Для налаштування нашого девайсу, нашого роутера, маршрутизатора, нам потрібно зайти на його веб-інтерфейс. Це можна зробити локально, ввівши його ай пі-адресу в браузері, так? Або це зробити можна через Ruijie Cloud. Наприклад, покажемо, як можна це зробити звідси. Да? Ми обираємо потрібний нам, відповідно, проект, переходимо в девайси, які у нас є в цьому проєкті, обираємо необхідний нам девайс, натискаємо галочку, що це девайс, який ми хочемо налаштовувати. Переходимо на вкладочку eWeb, нам пропонують відкрити тунель. Ось. Після цього ви можете поставити, автоматично зайти на цей пристрій, якщо у вас паролі співпадають з Ruijie Cloud та на пристрої, та адмінський пароль, то ви одразу потрапляєте на пристрій. Якщо ні, то прибираєте галочку, створюєте тунель, там можна було вказати, скільки часу тунель буде існувати, і ви зможете по ньому заходити. Він створює з'єднання. Пропонує нам відкрити через домейн, який генерується автоматично, відповідно, на хмарі, або через ай пі-адресу. Ну, зараз зробимо через домейн. Так, бачимо, що ми потрапляємо на такий самий веб-інтерфейс, тільки за незрозумілою адресою, як і локально ми можемо зайти на цей роутер. Вводимо, заходимо, проходить реєстрація, все. Тобто керувати даним пристроєм при підключенні до інтернету, до мережі інтернет я можу віддалено. Ось. Переходимо на вкладочку «Більше». Шукаємо наш додатковий функціонал додатково. І ми бачимо відображення портів. Принцип простий, так? Е, у нас є кнопочка «Додати».
Ми зараз будемо додавати, відповідно, якийсь проброс. Наприклад, у нас є якийсь девайс, це може бути камера, реєстратор, е- що завгодно, неважливо. Е- або е- ви можете, наприклад, прокидати порти для інших там якихось сервісів. І так, ми бачимо готові пресети. Тут у нас є H T T P пресет та є D N S, F T P, тобто тут у нас одразу вибирається протокол для е, бажаного типу сервера, да, внутрішній порт, який використовує за замовчуванням, так, і далі ви, відповідно, вже налаштовуєте інші показники. Ну, а зараз спробуємо користувацький режим, е, вбираємо протокол і T C P, і U D P, і, наприклад, прокинемо порт вісім тисяч. Зробимо прокидання порт в порт. Ось. Ну і автоматично нам Ruijie показує, які у нас пристрої є в мережі. Ми можемо обрати з тих, що пристроїв, що в мережі підключені відповідно до нашого роутера, і отримаємо автоматично е, гарну заповнену табличку для переадресації портів. Натискаємо ОК. Бачимо заповнену табличку вже. Один рядок є. Е, так само ми можемо додати не тільки, е, наприклад, один порт, а можемо додати, е, давайте скажімо, якийсь ряд портів. Наприклад, якусь певну кількість портів. Бачимо, що автоматично таке прокидання буде проводитися порт в порт, тобто ми не можемо конфігурувати внутрішній порт, так? Казав зовнішній, тобто дев'ять тисяч порт нам буде прокинути на дев'ять тисяч, дев'ять тисяч один на дев'ять тисяч один і так далі. Знов таки вказуємо якусь ай пі-адресу, дозволяємо. Бачимо, що ми отримали вже, відповідно, два записи. Е, так само можна їх редагувати, змінювати необхідні параметри, як вам зручно. Е, за необхідності можна видалити один, чи, вибравши кілька записів, видалити пакетно всі. Е, з цікавого, обмеження у нас буде п'ятдесят записів на прокидання портів, на перенаправлення портів. Е, крім того, це у нас такий, скажімо, ручний режим роботи. Е, що є ще найцікавішого тут? Крім ручного режиму, у нас існують менш безпечні, але все-таки автоматичні режими прокидання портів. Поглянемо на вкладочку NAT-D M Z, яка означає демілітаризована зона. При вмиканні цієї, відповідно, вкладочці, прописання ай пі-адреси, ми для нашого пристрою, який нам необхіден, так, ми можемо зробити таким чином, що всі порти будуть відкриті. Тобто це максимально небезпечна, відповідно, дія налаштування, але для чого це може бути зроблено? Коли ви тестуєте е, обладнання, так, і щоб впевнитися, що у вас проблема з цим обладнанням, налаштуванням доступу до нього ззовні не в пробросі портів, ви можете виключити, по суті, таку фільтрацію, да, і прокидати всі порти. Тобто до цього цьому пристрою будуть відкриті всі двері на, назовні, да, і до нього можна буде достучатися, достукатися. А, проте, це або ви робите це тоді, коли ви не знаєте, в принципі, які порти потрібні, да, вам треба перевірити, що пристрій зовні доступний. А, такий тестовий режим. Зараз цього робити не будемо. Це ще один варіант. Так, е, є ще інший варіант, це використання U P N P. Це фактично Universal Plug and Play, е, такий інтернет-протокол, який е, автоматично у вас налаштовує проброс портів, відповідно, е, з точки зору е, того, що пристрої у вас мають таке налаштування. Тобто, якщо вони узгоджені, U P N P включено на пристрої, які ви хочете там пробросити в світ, та, надати доступ до нього, U P N P включений у вас на роутері. Після цього у вас автоматично роутер запитує, да, про пристрій, пристрій зв'язується з роутером, е, пристрій надає інформацію, про які йому потрібні порти для роботи, і відбувається, що автоматичне прокидання цих портів. Це трошки безпечніший варіант, оскільки U P N P вже відкриває вам не всі порти, а лише ті, які запросив пристрій. Проблема цього е, теж способу в тому, що якщо у вас багато пристроїв, і ви не знаєте, який пристрій, всіх пристроїв в вашій мережі, да, і якісь є пристрої, які ви не хочете прокидати, а в них U P N P включений, вони так само тут з'являться автоматично. Це можна просто не побачити, і таким чином у вас теж буде, буде небажаний доступ до інших пристроїв. Е, якщо виникають якісь е, складнощі, Ruijie містить непогані підказки щодо того, як правильно налаштовувати те чи інше е, таке підменю, ту чи іншу функцію. Так само на відображення портів, те, що є перенаправлення або проброс, ми так само можемо знайти підказку, яка буде досить докладно нам пояснювати, яким чином треба заповнювати необхідні рядки, які ми заповнювали раніше. Ну і крім того, так само є підказка на D M Z, і так само можна її тут пошукати. Е, для чого ще це може використовуватися ще? Для надання не тільки доступу, бо, відповідно, е, статичному, статичній ай пі-адресі, да, статичному варіанту, а ще і використання ді ді ен ес, динамічного ді ен ес, коли у вас немає постійної ай пі-адреси, провайдер вам її видає в сіру, і у вас вона змінюється, то ви можете, відповідно, використовуючи існуючі сервери, які, сервіси, які тут прописані, е, зареєструватися та отримувати тимчасовий або постійний домен, в залежності від підписки, е, і потрапляти на ті пристрої, да, які ви будете прокидати, якщо вам це необхідно. Ось, це також тут використовується. Ну і найголовніше, користуйтеся, е, безпечно цими функціями. Нагадую, що після прокидання портів, е, якщо ви хочете зайти на якісь, е, на якусь ай пі-адресу, да, яку ви там прокинули, да, на якийсь порт, то вам необхідно ввести наступне, наступ, наступний запис, да, в, в рядок пошуку в браузері і через дві крапочки вказати порт, який ви порт прокинули. В цьому випадку ви потрапите саме на цей порт. Зазвичай порт вісімдесят, який прокидається в веб-інтерфейс якихось пристроїв, не треба вписувати, тобто тут писати вісімдесят, якщо ви прокинули порт в порт, він у вас без цього запису буде автоматично на нього заходити. Якщо, відповідно, вам треба зайти на інший порт, або вісімдесятий порт був прокинутий на інший зовнішній порт, то вам необхідно буде його вписувати. Е, звертаємо вашу увагу, що всі зберігання, всі ваші дії потрібно зберігати, перевіряти налаштування, користуйтеся з розумом, робіть це зручно, швидко та якісно.